Солдат Абасов Дмитро Магомедолійович.
Капітан Абрамович Артем Володимирович.
Головний сержант Абубакаров Тімур Салтагірович.
Сержант Антонюк Ярослав Васильович.
Старший солдат Афанасьєв Михайло Васильович.
Солдат Бабівський Руслан Геннадійович.
Солдат Баніт Олександр Павлович.
Солдат Барбух Петро Петрович.
Старший сержант Благодир Сергій Якович. Лейтенант Блищик Вадим Адамович. Солдат Бонковський Анатолій Анатолійович.
Старший лейтенант Бортнік Дмитро Анатолійович.
Майор Бочаров Денис Олександрович.
Молодший сержант Брощак Ігор Казимирович.
Солдат Бунтов Максим Юрійович.
Солдат Бучинський Андрій Вікторович.
Підполковник Верхогляд Андрій Леонідович.
Старший лейтенант Верхогляд Роман Олександрович.
Головний сержант Висоцький Олександр Леонідович.
Молодший сержант Вовчик Роман Олегович.
Солдат Волков Юрій Васильович.
Майор Волясенко Ігор Миколайович.
Солдат Воронченко Денис Олексійович.
Старшина Вручинський Сергій Володимирович.
Старший солдат Гаврилюк Сергій Євгенович.
Сержант Гальський Олег Миколайович.
Прапорщик Гаркавий Ігор Григорович.
Солдат Гвяздовський Іван Володимирович.
Майор Герасимчук Дмитро Миколайович. Майор Гичко Олег Сергійович. Солдат Гладунов Олександр Валерійович.
Старший солдат Глухов Юрій Валерійович.
Старший солдат Гончарук Віктор Васильович.
Підполковник Гордієнко Сергій Миколайович.
Старший сержант Гордійчук Олександр Михайлович.
Солдат Грибінець Олександр Сергійович.
Солдат Гриценко Артур Володимирович.
Старший сержант Гудак Василь Васильович.
Солдат Гудзар Василь Якович.
Полковник Гуляєв Віталій Анатолійович.
Головний сержант Дармограй Максим Анатолійович. Солдат Демчук Дмитро Павлович.
Солдат Дігтяр Сергій Михайлович.
Молодший сержант Єремейко Юрій Анатолійович.
Майор Єрмак Олег Григорович.
Молодший сержант Жовтюк Володимир Вікторович.
Молодший сержант Заєць Олег Валерійович.
Підполковник Заєць Олексій Євгенійович.
Сержант Заріцький Євгеній Олегович.
Старший сержант Захарчук Олександр Юрійович.
Старший солдат Іванов Максим Русланович.
Старший сержант Іванов Олександр Дмитрович.
Сержант Кайданович Олексій Петрович.
Старшина Камбаров Акі Анатолійович.
Полковник Карпенко Василь Васильович.
Сержант Касьянов Дмитро Вікторович.
Старший солдат Кирилюк Олександр Георгійович.
Солдат Ковальов Євген Олексійович. Майор Ковальський Павло Васильович. Молодший сержант Ковальчук Віталій Олександрович.
Старший прапорщик Козак Віктор Олександрович.
Старший сержант Колісниченко Сергій Володимирович.
Майор Комаров Олексій Миколайович.
Солдат Копач Ярослав Миколайович. Майор Корнійчук Микола Стефанович.
Старший лейтенант Корольов Микола Миколайович.
Солдат Костюк Олександр Володимирович.
Старший сержант Костюченко Сергій Петрович.
Солдат Косянчук Анатолій Володимирович.
Старший сержант Кот Володимир Володимирович.
Прапорщик Кочук Юрій Іванович. Старший солдат Кузьмич Микола Анатолійович.
Солдат Кулініч Андрій Григорович. Лейтенант Кулявець Дмитро Русланович. Солдат Курилов Юрій Юрійович. Капітан Кушнір Андрій Вікторович.
Солдат Лавринович Ігор Валерійович.
Солдат Левицький Валентин Іванович.
Солдат Левкович Сергій Броніславович.
Старший лейтенант Литвинчук Богдан Олександрович.
Підполковник Лісовський Микола Володимирович.
Молодший сержант Лісота Дмитро Олександрович.
Сержант Літвинчук Артур Васильович.
Майор Літвінов Ігор Олексійович.
Солдат Лук'янчук Андрій Леонідович.
Солдат Лук'янчук Богдан Петрович.
Солдат Лукіних В'ячеслав Євгенійович.
Солдат Любуцький Юрій Юрійович.
Старший солдат Людвік Анатолій Сергійович.
Старший сержант Мазур Андрій Андрійович.
Солдат Майборода Сергій Миколайович.
Капітан Малий Сергій Миколайович.
Головний сержант Марач Кирило Сергійович.
Старший солдат Маринін Віктор Петрович.
Капітан Марченко Сергій Миколайович.
Старший лейтенант Марчук Олександр Григорович.
Старший солдат Матасюк Олександр Дем'янович. Старший солдат Мельниченко Сергій Володимирович.
Капітан Медведєв Дмитро Вадимович. Старший солдат Мига Володимир Олександрович.
Старший сержант Михайлов Сергій Петрович.
Солдат Мізернюк Іван Володимирович.
Капітан Мілько Антон Ігорович.
Капітан Мітюков Григорій Геннадійович.
Капітан Москучук Віктор Михайлович.
Старший солдат Назаренко Валентин Тимофійович. Старший солдат Назаров Вадим Анатолійович.
Солдат Назарук Олександр Миколайович.
Старший солдат Напольський Андрій Леонідович. Молодший сержант Ніссе Дмитро Олексійович.
Капітан Обухівський Олег Васильович.
Солдат Олійник Іван Анатолійович.
Старший солдат Оржишко Віктор Вікторович.
Солдат Орлов Віктор Петрович.
Старший солдат Остапчук Ярослав Олександрович.
Солдат Панчук Юрій Русланович.
Сержант Пасічник Вадим Леонідович.
Старший солдат Пашко Мар'ян Васильович.
Солдат Передерій Олександр Володимирович.
Солдат Петришин Сергій Григорович.
Солдат Петрунь Євген Анатолійович.
Солдат Півоварчук Сергій Олександрович.
Старший сержант Подолянчук Василь Володимирович.
Молодший сержант Поліщук Василь Валерійович.
Прапорщик Поліщук Юрій Васильович.
Старший сержант Приймак Микола Вікторович.
Солдат Пузовик Микола Арсеньович.
Солдат Радченко Денис Сергійович. Молодший сержант Романов Олександр Олегович.
Солдат Романчук Роман Володимирович.
Старший солдат Романюк Андрій Дмитрович.
Прапорщик Руденко Дмитро Миколайович.
Сержант Савін Юрій Петрович.
Старший солдат Сахнюк Богдан Петрович.
Капітан Свищ Сергій Сергійович.
Старший лейтенант Сидорчук Іван Миколайович. Сержант Сидорчук Олександр Анатолійович.
Солдат Сирих Павло Сергійович. Старший сержант Скаковський Микола Болеславович.
Капітан Скорик Юрій Михайлович.
Молодший сержант Смола Юрій Леонідович. Солдат Сопрончук Владислав Юрійович.
Сержант Степанюк Володимир Миколайович.
Сержант Степанюк Олександр Миколайович.
Старший солдат Сторожук Едуард Русланович.
Капітан Суботенко Віктор Анатолійович. Сержант Суховецький Владислав Віталійович.
Солдат Тимощук Іван Вікторович.
Сержант Тимощук Сергій Григорович.
Старший лейтенант Ткач Дмитро Олегович.
Сержант Трахов Віталій Вікторович.
Солдат Уляницький Євгеній Олексійович.
Старший лейтенант Уткін В'ячеслав Олександрович.
Молодший сержант Федорчук Сергій Андрійович.
Капітан Харитонов Богдан Олександрович.
Молодший сержант Хомін Сергій Васильович.
Сержант Христич Наталія Миколаївна.
Старший сержант Чернявський Олександр Іванович. Старший лейтенант Черняшук Юрій Олександрович.
Солдат Чиж Олег Володимирович.
Капітан Шабля Михайло Ігорович.
Лейтенант Шевчук Дмитро Вікторович. Старший солдат Шевчук Іван Володимирович.
Старший солдат Шельмук Анатолій Володимирович.
Старший солдат Шемет Леонід Валентинович.
Молодший сержант Шифрук Роман Миколайович.
Сержант Шумляківський Юрій Олександрович. Солдат Юрдига Павло Степанович. Майор Юрченко Валерій Вікторович.
Лейтенант Якубович Сергій Романович.
Солдат Яценко Олександр Юрійович.